Орєшнік чи Рубіж? Вчора очільник Кремля Володимир Путін у своєму відеозверненні заявив, що Росія вдарила по Дніпру експериментальною балістичною ракетою середньої дальності під назвою «Орєшнік». А речниця Пентагону Сабріна Сінгх заявила, що ця ракета була створена на основі російської моделі міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять шість «Рубєж». При цьому аналітики ресурсу Defense Express припустили, що «Орєшнік» може бути другою назвою балістичної ракети «Рубєж». Вони посилаються на те, що у відкритому доступі немає даних про «Орєшнік», а у Кремлі практикують давати подвійні назви озброєнню. То якою, зрештою, ракетою вдарили по Дніпру, які характеристика цієї ракети і чи можливо її збити? Будемо говорити з експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації України Валерієм Романенком. Він з нами на зв'язку. Пане Валерію, доброго ранку.
Да, доброго ранку.
Пане Валерію, зрештою, за вашими особистими спостереженнями, за тими відкритими даними, що є в інтернеті, можливо, посилаючись на те відео удару по Дніпрі, яке опублікували фонд, опублікував фонд «Повернись живим», Орєшнік чи Рубєж, чи Орєшнік це і є Рубєж?
Ну, поки що Путін сказав, що це Орєшнік. Да? Орєшнік може бути модифікацією рубежу. Тобто рубіж – це міжконтинентальна все ж таки, <clears throat> згідно дальності, там є ж визначення, яка дальність ракет малої дальності, яка середньої, яка великої дальності. А рубеж не може бути використаний, бо це ракети міжконтинентальної великої дальності шість тисяч кілометрів. А Орєшнік, дальність не була оприлюднена, але це чітко сказано, ще в двадцятому році було визначено, що це комплекс середньої дальності. А заяву, що його почали розробляти, були, ну, скажімо так, Путін заявив і назвав е, організації, які були задіяні в процесі розробки цього комплексу, одразу після того, як а, в дев'ятнадцятому, скажімо так, десь в жовтні дев'ятнадцятого року, року Сполучені Штати вийшли з договору про е, нерозповсюдження, ну, про ракети середньої дальності, да? Який був підписаний ще Рейганом Горбачовим, перепідписаний Росією в дев'яносто другому році, і який забороняв розгортання е, ракет середньої дальності, ну, розробку і розгортання ракетних комплексів середньої дальності. Але Росія, розробивши комплекс «Іскандер», порушила цей договір, тому Сполучені Штати почекали кілька років і теж вийшли з цього договору. Після цього Росія вже е, практично готовий комплекс почала доводити і випробовувати. От. І ще раз кажу, в двадцятому році вже було, не було оголошена назва, але були оголошені розробники цього комплексу. Так що я думаю, що все ж таки, значить, я не знаю, щоб було багато назв одні, однієї, одного того ж зразка зброї російського, я думаю, що це все ж таки комплекс «Орєшнік», спеціально розроблені ракети середньої дальності.
Угу.
Ну і по по багатьох таких непрямих доказах це саме так.
Наприклад, якщо можете, наведіть ось ці докази, про які ви зараз говорите.
Ну, по-перше, ну тут треба сформулювати, бо, по-перше, міжконтинентальні балістичні ракети, вони мають обмеження по мінімальній дальності. А тут дальність була, ну, явно не для міжконтинентальної ракети, тут дальність по Дніпру всього вісімсот п'ятдесят кілометрів.
Угу.
Це перший момент. А другий момент, що все ж таки загалом, ну, загалом можливості ці, ну, чесно кажучи, тут замало інформації для того, щоб можна було зробити висновки, а робити висновки в ефірі це займе забагато часу досліджувати.
Угу. Розумію. Пане Валерію, а чи можна робити висновки про приблизні хоча б характеристики цієї ракети?
Ну, тільки з заяв Путіна можна робити, що ця ракета а, має швидкість десять кілометрів, тобто, ну, три е, метри на секунду.
Угу.
Ой, три, вибачте, три кілометри на секунду.
Угу.
Да? А, підрахувавши типові бойові частини російських ракет, ну, наприклад, якщо взяти там ракету Ярс, да, і в неї бойова частина а, тисяча двісті кілограмів вага. Ці дані публікувалися. Да? А в Орешника бойова частина, що розділяється на шість елементів, да, з індивідуальним наведенням.
Угу.
Відповідно, тисяча двісті на шість, двісті кілограмів окремий елемент. Може бути меншим за рахунок того, що система розділяється і потрібно ще деякі елементи там механізму цього розділу, да? Скажімо так, до двохсот кілограмів.
Угу.
Але через величезну швидкість вони мають а, потужну кінети, запас кінетичної енергії і через це здатні пробивати е, укриття і наносити значний кінетичний удар. От. Ну, оголошено, да, до речі, я ще хочу сказати, що було оголошено тип а, комплексу, це індекс, індекс ГРАУ, головного російського, головного ракетно-артилерійського управління ГРАУ.
Угу.
А це п'ятнадцять П сімсот сімдесят один «Орєшнік», називається комплекс, і назва ракети У Р сто п'ятдесят п'ять або інше, там є заводські назви, а є назви в військах, або Р двадцять вісім, відкрита назва.
Угу. Пане Валерію, а чи можна...
Да, і ще хочу сказати, да, з цієї інформації, яка була оприлюднена, що цей комплекс був поставлений на бойове чергування в одному полку, це дев'яносто дев'ятий ракетний полк російський, лише місяць тому, менше місяця тому, двадцять сьомого жовтня нинішнього року.
Так, так, так. Угу.
Тобто Комплекс вже є, скажімо так, кілька, кілька пускових. Якщо сформований полк, то мінімально кілька пускових установок росіяни вже мають.
Зрозуміло. Пане Валерію, чи можна зараз робити висновки про те, наскільки дорогим може бути виробництво цієї ракети, і чи відомо щось про те, скільки Росія взагалі може їх виготовити?
Ну, такі ракети виготовляються по кілька штук на рік.
Угу. Тобто значно, значна вартість.
От, вартість величезна, да, вартість, да, вартість величезна, ну, була а, на одному з російських каналів, сказали, що вартість ракети «Рубіж» вісімдесят тисяч, вісімдесят мільйонів доларів.
Угу.
Ну, ця середньої дальності менше, можна так оцінити від п'ятдесяти мільйонів доларів за кожну ракету.
Наскільки складно виявити її запуск і чи можуть системи протиповітряної оборони, які має Україна, ефективно перехоплювати ось такі ракети, які були запущені напередодні по Дніпру?
На жаль, перехоплювати їх неможливо. Ну, Петріоти, коли були ракетні удари по Ізраїлю, так за інформацією, за відкритою, звичайно, інформацією, Ізраїль навіть не включав комплекси «Петріот», щоб не ускладнювати радіотехнічну обстановку. От, комплекси «Петріот», ну, на дев'яносто дев'ять процентів, я не хочу бути радикальним в таких заявах, да, але вони не призначені для перехоплення ракет середньої дальності, які мають набагато вищу швидкість а, і мають касетні бойові частини, ну, не касетні, а бойові частини, що розділяються.
Угу.
От. І е, такі ракети здатні перехоплювати або ізраїльські комплекси, там «Щит Давіда», «Ероу», або американські комплекси ТЕД, чи комплекси, які використовує американські військово-морські сили з ракетами ес ем три.
Угу.
В Україні, на жаль, таких комплексів нема, але і ракет таких у росіян одиниці.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло. Пане Валерію, дуже вам вдячні за роз'яснення. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.
Будь ласка.
Валерій Романенко був з нами на зв'язку, провідний науковий співробітник Державного музею авіації та, власне, експерт з питань авіації.